Доброго дня! Сьогодні ми приготуємо з вами бургер азіатський біф барбекю з неперевершеним соусом азійське барбекю від компанії "AGARAN" за моєю рецептурою. Для цього нам знадобиться булочка, яку ви знайдете в будь-якому супермаркеті для бургеру, вершкове масло, мариновані огірочки, червона цибуля, салат айсберг, помідор, листя коріандру або кінза, сир чеддер. Також я зробив соус із ще одного соусу від компанії "AGARAN". Це солодкий чилі. Я його просто зміксував з співвідношенням один до двох. Взяв дві частини майонезу та одну частину соусу солодкий чилі. Також нам потрібна яловича котлета, просто яловичина подрібнена, сіль, перець, більше нічого. Та хрустка цибуля, яку ви можете знайти також в супермаркетах. І так, почнемо готувати. Для цього нам потрібна а, наша сковорідка. Ми її розігріваємо. А тим часом ми розріжемо нашу булочку навпіл. Розрізаємо нашу булочку, і для того, щоб була яскрава скоринка та соус не протікав скрізь булочку і бургер не розпадався, ми її злегка обсмажимо на вершковому маслі. Даємо вершкове масло та викладаємо нашу булочку. І такими рухами обсмажуємо. Все це ви зможете приготувати вдома без яких спеціальних приладів та обладнання. Це дуже проста страва, якою ви порадуєте своїх близьких вдома або на барбекю. Бачимо, булочка у нас стала золотою. Викладаємо і на тій же пательні ми додаємо трошки рослинної олії. Беремо нашу котлетку, трошки підформовуємо, щоб придати форми. І відправляємо на ту ж сковорідку. Трошки знімаємо температуру.
Солимо, перчимо і обережненько обсмажуємо. Котлету будемо просмажити не, не повністю, щоб зберегти її соковитість. І легкими рухами ми її перегортаємо. Тим часом, коли у нас доготу... доходить котлета, ми її скидаємо на меншу температурку. Ми беремо нашу булочку, нижню частину та змащуємо нашим соусом. А іншу частину, як ви вже здогадалися, ми змастимо соусом азійське барбекю. Розподіляємо по всій булочці. На нашу котлету ми додаємо два шматочки чеддеру, щоб він трошки підплавився. І котлетка у нас вже доходить. Тим часом ми беремо нашу червону цибулю і обережненько її нарізаємо дрібним кубиком. Робимо, так би мовити, сальсу. Беремо невеличку тарілочку і викладаємо нашу цибулю. Також беремо коріандр, або, як його називають, кінза. Я використовую стеблом, бо там найбільше ароматики. Додаємо. І додаємо наш томат. Ріжемо кубиком і відправляємо в нашу сальсу. Щоб сальса була соковитіша, додаємо пару ложечок азійського барбекю. І виходить запашна сальса, яку вже можна додавати до шашлику або до інших страв, або, наприклад, донеру. Тепер котлетка в нас вже готова. Ми викладаємо її обережно На наш бургер беремо листячка айсберга, викладаємо наверх булочки, щоб дати свіжості. А на сам бургер викладаємо нашу сальсу. І тепер обережненько закриваємо. Ось і готовий наш найсоковитіший бургер. І ми його подамо просто з ножем. Смачного!